Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог щедрий в вашому житті. І Він виливає і проявляє свою велич в твоєму житті, в кожному аспекті твого життя. Амінь. Друзі, про що хочу сьогодні поговорити? Про те, що Бог сьогодні благословляє тебе, твоє життя, твій розум, і Він дає тобі певну мудрість. І ось до чого Господь закликає нас, якщо ти керівник, якщо ти християнин, бізнесмен, якщо ти сьогодні працюєш в владі, якщо ти пастор взагалі, або просто для науки, для навчання сьогодні кожній віруючій людині. Без керівництва мудрого народ занепадає. Коли ж багато добрих радників, народ перемагає. Ти перемагаєш. Ось про що тут написано? Що нам важливо, щоб керівництво наше було мудрим. Тому ми і маємо настанову від Бога, щоб ми молилися за владу, щоб нам проводити гарне життя, і щоб вони були мудрими людьми, які приймають мудрі рішення, якщо ми говоримо за владу. Якщо ми говоримо за церкву, так важливо, щоб ми молилися не тільки за владу, не тільки за вертикаль влади, не тільки за президента, не тільки сьогодні за депутатів, щоб ми молились за пастора, щоб було мудре керівництво не тільки в державі, а було мудре керівництво і в церкві. Амінь. І дуже важливо, щоб я, як пастор, або як керівник громадської організації, і ти, де ти є керівником, лідером, де ти впливаєш, ти молився за себе і навчався у Бога із Божого Слова, як бути мудрим керівником для інших. Амінь. І ось ми тут бачимо, що дуже важливо, щоб було мудре керівництво. Тому що коли не буде мудрого керівництва, то тоді буде занепад, занепад. Тоді лідери не піклуються про народ, і народ стає слабким, він занепадає, і немає розумного управління церквою або державою, або бізнесом. Амінь. І ось тут ще написано, що коли багато добрих радників, народ перемагає. Ну, в твоєму житті, в моєму житті повинні бути добрі радники.
Радники можуть бути, які попало, і наставники, які попало, і від Бога, і не від Бога, але в твоєму житті хай будуть добрі радники, порадники. Тому хай Дух Святий дає тобі поради, хай Божі люди дають поради, перевіряй все Божим Словом. І коли ти маєш пораду, маєш благословіння, треба рухатись, і ти побачиш, як це приводить тебе до перемоги. Тому важливим є в нашому житті порада і благословіння. Порада, благословіння. Ти проводиш час з Богом, є порада від Бога, є благословіння. Ти проводиш час з людьми Божими, ти перевіряєш те, що ти чуєш, ти перевіряєш те, що вони говорять через Боже Слово. Ти маєш пораду, маєш благословіння, і ти рухаєшся. І що ти будеш бачити? Ти побачиш Божу перемогу. Амінь.